Це наше укриття, де облаштована операційна для проведення пологів.
У підвальному приміщенні лікарка пані Юлія демонструє найпростіше укриття. Його оперативно облаштували у міському пологовому будинку.
Коли звучить сирена, у нас кожної зміни є відповідальні працівники, які надають вільний доступ для мешканців до нашого укриття для мешканців міста.
Приміщення відремонтоване і забезпечене усім необхідним.
Ковдри – це постільна білизна, це засоби гігієни, у нас облаштований туалет. Тобто все необхідне, доступ до питної води, доступ до засобів гігієни в нас для цього і є.
Лікарка пригадує, найдовша повітряна тривога, яку перечекали в укритті, тривала понад 6 годин.
Нам навіть доводилось тут і готувати їжу, тобто годувати наших пацієнтів. І були діточки, які були не на грудному вигодовані, на жаль, по індивідуальним показникам. Да? Тому ми навіть тут готували суміші для діточок.
Умови у пологовому найліпші. Породіллі називають його не інакше як санаторій. Молода мама Ганна ділиться своїми враженнями від перебування із немовлям в укритті.
Лунає сирена, приходять співробітники медзакладу, попереджають, що треба спуститися в укриття, і проводять. Там все облаштовано, комфортно. Є водичка, є що поїсти в разі необхідності.
Укриття медзакладу розраховане на сотню осіб. У комфортних умовах перечекати тривогу можуть не лише породілля та лікарі, а й перехожі, яких зненацька застало сповіщення про небезпеку.